І відразу після Жиліна довелося грати поєдинок проти Дніпропетровського Дніпра вдома підопічним Василя Сачка. Давайте подивимося, як відбувалися події у цьому поєдинку. Я вам хочу сказати, що на даному етапі, напевне, дві команди, які, ну, десь розгубили свої минулорічні магніти найбільше, як любить висловлюватися Віталій Володимирович Кварцяний, е, зустрілися. Е, і от момент, тут перший момент, знову ж таки, якісь такі, знаєте, ну, нелогічні, отут, ну, практично стовідсотковий гол, ну правильно ж?
Ну, должен был забивать, да, еще даже первым касанием, ну, был шанс забить, но вторым уже
Да.
Мирон Маркевич, якого вилучили поєдинку проти Чорноморця, за цією грою стежив за віп-ложі, керував командою Олександр Іванов.
обязан был.
Ну і Дніпро так само, от, в Чорному... про те, що вони є фаворитами у матчі проти Чорноморця, згадали лише наприкінці матчу.
Ну да.
Ну і тут я вам хочу сказати, що, ну, в принципі, рівна гра була. Абсолютно рівна гра. Тут, ну, знову ж таки, бачите, ну, нелогічні якісь такі, ну, неправильні, от в обох команд.
Ну, да.
Там не забили, тут Бойко за...
Ро- ровная, но не очень высокого, скажем так, уровня, да, ровно, ну, одинаково ровно.
Як пояснити, що футболісти такого високого рівня, які грали і демонстрували такий хороший футбол минулого року, зараз вони все-таки от, ну, ну, зовсім не те грають. От подивіться.
Вообще нел- нелогичное решение.
Едуардо.
Я не знаю, я думаю, ну и сразу еще говорил, что в, от- в этом году от Днепра сложно с каких-то таких больших глобальных
А
От подивіться,
целей
вот она.
Федецький, поперек поля.
ждать, да.
Ну, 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 ну це незрозуміле рішення просто, знаєте, якісь такі.
Это вообще...
И потом цепь пошла, и сам же еще и...
Так вот, после, после этого ж э, угловой, и потом э, Полтава забила гол.
Стійка. Вибачається Федецький. Бачите, Баранік пробивав. Розіграш кутового, який призвів до голу. Подивіться, знову ж таки, помилка. Тут достатньо проста помилка, простріл. Ну і
Ну да. Ну,
зрізка. Зрізка того ж таки Артема Федецького.
ну и ну, за-
Ткачук стелився у підкаті.
Ткачук, да.
заставил его ошибиться, да, и забить, в принципе, своей активностью. Ну, да, такое.
Тут Владлен Бартулович вийшов проти своєї колишньої команди. Ну, знову ж таки, не можна сказати, що абсолютно логічний гол для Полтави, для Ворскли. Але е, гол, ну, зароблений.
Ну, пять, пять защитников, да, и забивают себе, получается.
Да.
От як пояснити? От як пояснити те, що команди, які після яскравого сезону можуть так довго входити в новий сезон? Едуардо?
Ну, наверное, все-таки это, в принципе, прежде всего в голове, да, что-то как-то переключилось, да, и вот выдохнули после такого сезона, а собраться на новый, ну, получается, не могут еще.
Тому що і пропустила Ворскла так само гол.
Может быть, какие-то
Ну подивіться, знову ж таки, м'яч у воротарському майданчику просто забігав. Тобто, ну, голи якісь такі, ну, ми, від цих команд ми чекали набагато якісніше. І минулого сезону вони би нам, напевне, подарували це.
ну, много разговоров вокруг Днепра все время, что кого-то продают, кто-то уходит. И, может, это тоже влияет, поэтому,
Там не хватает футболистов, да, когда нам купят, э, мы не сможем э, в этом, э, в этом сезоне занять там высокие места, куда-то на что-то претендовать.
ну да, да.
Это тоже влияет на футболистов. Поэтому, если такое есть, то сложно.
Та я вам хочу сказати, що я думаю, що це навпаки, що от ті всі вислови, вони більше для того, щоб завести якусь футболістів. Ну, вони повинні, ну, згадати про те, що вони грали.
Ну, может.
Ну, а, ну, е, наскільки я розумію, що це десь навіть психологічний хід. От як Мирон Маркевич минулого матчі психологічно завів команду, команда побігла. Тут так само ті всі розмови, ну ви заведіть це якось, ну ви давайте грайте.
Ну, пока не получается завести. М,
Да.
Тобто настільки емоційно залишили все в минулому сезоні, що зараз ще поки що дуже складно.
Получается обратный эффект. Ну, вот,
Маленький відпочинок, лише одні збори. Тобто в мене таке враження, що вони ще, ну, знаєте, якби як збори проходять.
может и так. Но это все, и опять же, это не потому, что очень мало времени, а это просто это все психология мне в голове. Мне кажется, физически они не могли так быстро все растерять, и это вот не могут собраться, такое впечатление.
Ну, давайте послухаємо, що після гри говорили учасники цього поєдинку.
Сегодня стоит признать, что ничья для нас хороший результат, как это ни звучит. Ну, так, конечно, играть нельзя, нужно пересматривать отношения в первую очередь, потому что нет у нас пока целостной команды, это, это наша проблема.
Мирон Богданович після гри підходив, щось говорив для команди. Його не було на лавці.
Ну да, он дисквалифицирован, но, естественно, его недовольство мы все понимаем и сами э, полностью, наверное, только хочется извиниться перед болельщиками, потому что такую игру, которую мы сегодня показали, так играть нельзя.
Ну, мы традиционно очень тяжело играем с этой командой, поэтому этот матч не стал исключением. По-моему, очень понравился зрителям. Имела место интрига, борьба была и голы были.
У нас в городе сегодня праздник. К нам приехала команда такая, как Днепр. Э, Это топовый клуб в нашем чемпионате. И я рад, что мы сегодня с Днепром э, смотрелись наравне. Э, Позволю себе даже сказать, что где-то, может, по моментам немножко даже у нас их было и побольше.
Ну, а я хочу побажати цим командам, які ще не зрозуміли, що чемпіонат розпочався, що він все-таки зрозуміти, що він вже розпочався і потрібно бігти вперед і заробляти очки, тому що потім, знаєте, якби буде дуже шкода за безцільно пережиті години на футбольному полі від деяких команд. Е, Дніпру якомога швидше все-таки очуняти і показувати ту гру, яку від команди чекають. І, безперечно, що всі чекають. Полтавський Ворскла на даному етапі пройти Жиліну, а там далі розберемося, як то кажуть. Правильно ж?
Ну да.